Мультфільм, який захопить видовищною боротьбою у звіроболі, та професійна мандрівка, яка перетворюється у справжній хаос. Програма «Кінозала» повертається на ваші екрани. Саме час дізнатися про стрічки, що демонструватимуть на найбільшому у місті екрані кінотеатрі імені Шевченка з 19 по 25 лютого включно. Вітаю і розпочинаємо. Дія оригінальної екшн-комедії «Цап Забивайло» розгортається в яскравому світі антропоморфних тварин. У центрі історії Віл – маленький козлик із по-справжньому великими мріями. Він отримує шанс на мільйон приєднатися до професійної команди та грати у звіробол.
Привіт, я Віл Гарріс. У світі великих я малий. Життя бентежне, та я не опускаю копит.
Я в тебе вірю. Я зробив тобі сендвіч. Лови! Упс, недоліт. Вибачай.
Ще змалечку я мріяв грати в професійний звіробол і змагатися з найкрутішими спортсменами на найнебезпечніших стадіонах.
Уперед! Коли стану великим, я буду точно як Джет Філмор.
Ти не лише гратимеш у звіробол, ти зміниш правила.
І через роки я не забув своєї мрії. Та є одна проблема.
Дрібнота в прольоті!
Заб'ємось?
Цап переміг зірку!
Але це вибуховий, стрімкий, змішаний контактний спорт, у якому традиційно домінують найшвидші і найнебезпечніші хижаки. Тому команда не надто в захваті від новачка, що більше схожий на милого пухнастика, ніж на грізного атлета. Але Віл налаштований змінити правила гри. Він переконаний, що не буває замалих для великих мрій, і надихне на це глядачів.
Тут не зайнято? А що це?
Та то моя шкіра.
Фу!
Ха-ха! Уно реверс! Ти цап і сюди не вписуєшся. Ха-ха-ха! Ти замалий.
Усі ми різні, і в цьому наша сила. Разом ми здатні на грандіозні речі. Чилимо в пентхаусі. Ау! Ти як? Ви будете в шоці від номера. Тут плазма навіть в туалеті. З пультом. Не гігієнічно, але круто. А, стоп, стоп, дурний унітаз, дурний!
Девід ризикує залишитися без роботи, тож коли йому пропонують перевезти таємничу посилку з Південної Америки, чоловік одразу приймає цю пропозицію. Незабаром герой опиняється в круїзі зі своєю колишньою дружиною, сином та ще одним колегою. Але все дуже швидко виходить з-під контролю, коли колега Стефан випадково відкриває посилку.
Умова перша. Посилку не відкривати.
Це що таке? Це марсупіламі.
Умова друга. Берегти її, як зіницю ока.
Упіймав!
Умова третя. Уваги не привертати.
Hola, ¿qué tal?
Попливеш із дружиною та сином. Так буде менше підозр.
Хто перший зарегоче, отримає ляпаса. Та ти геть здурів!
Всередині пакунку виявляється малюк марсупіламі, пустотлива істота з довжелезним хвостом. І тепер поїздка перетворюється у пригоду, сповнену переслідувань, курйозів і кумедних ситуацій. Якщо бажаєте добряче посміятися усією родиною, тоді завітайте на перегляд кінофільму «Марсупіламі. Хвостата халепа» у кінотеатр імені Шевченка.
Марсупіламі, хвостата халепа.
Чорт, воно наближається! Ми згоримо!
Рятуйте, я застряг!
На цьому ми ставимо крапку. Нагадаємо, що ці стрічки демонструватимуть у кінотеатрі імені Шевченка з 19 по 25 лютого включно. Найбільший у місті екран, якісний звук подарують незабутні враження. Бажаємо вам гарного настрою та приємного кіноперегляду. І до зустрічі рівно за тиждень у програмі «Кінозала».